І повертаємося до Дніпра, який у блекауті через масований російський обстріл напередодні вдень та ввечері. В обласному центрі, а також Кривому Розі, Павлоградському і Синельниківському районах розгортають пункти незламності, лікарні на генераторах. Більше про ситуацію в місті готова розказати наша Софія Москаленко. Софія, як справляєтесь і що кажуть енергетики, коли очікувати світло, воду та тепло?
Вітаю, Ігоре. Дніпропетровщина в тотальному блекауті з учорашнього дня, і, власне, з десятої години вечора. У Міненерго зазначили, що регіон майже повністю знеструмлений, і на цю годину критична інфраструктура працює від об'єктів резервного живлення. У ОВА повідомили, що росіяни завдали удару по енергоінфраструктурі, внаслідок чого сталася аварійна ситуація. Проте на цю годину ніхто не дає ніяких прогнозів щодо її ліквідації. Знаємо, що енергетики мали б стати до роботи, коли б дозволила безпекова ситуація. Тому що, до прикладу, до прикладу, у Кривому Розі та і у Дніпрі усю ніч тривала повітряна тривога і лунали звуки е, сирени. На цю годину водовідведення у будинках Дніпра працює на резервному живленні. Про це повідомили у міськраді. Також зранку електротранспорт замінили максимальною кількістю автобусів. Побачимо вже трошки пізніше, коли люди поїдуть на роботу, чи достатньо цього. Також з вечора у супермаркетах міста люди почали масово розбирати воду. Та у міськраді нагадали, що по у самому Дніпрі є близько ста тридцяти скважин і свердловин, де можна набрати питну або ж таки технічну воду. І також заявили у міськраді про готовність пунктів незламності, а таких у Дніпрі офіційно вісімдесят дев'ять. І, власне, в одному з них ми знаходимося, це середмістя. Тут є можливість поставити гаджети на зарядку, тому що працює генератор, і сам пункт також відкритий цілодобово, хоча ми, власне, сьогодні перші відвідувачі із початку блекауту.
З десятої години у нас нікого не було. На дверях у нас висить номер телефона, який постійно працює. В баклагах у нас є вода дистильована, будь ласка, заходьте, є чайники, які можете чайочок зігрітись, попити. І так посидіть.
Додам, що у Кривому Розі, наприклад, ситуація надскладна у двох, двох районах. Воду у системі утримують генератори, але вона не доходить до верхніх поверхах. Також вночі було відомо, що теплопостачання там відновлюють поквартально. Лікарні на генераторах, як і у всій області. А от щодо електротранспорту, влада Кривого Рогу заявила, що, можливо, не вдасться сьогодні запустити саме у цих районах. Для школярів усього регіону подовжили зимові канікули аж до дев'ятого числа, це включно.
Усі е, поїзди вночі перейшли на резервну теплотягу, спостерігалося, е, спостерігалася затримка, е, проте рушили такі потяги, і вокзали також працюють на об'єктах генерації. Поліція заявила, що працюватиме у посиленому режимі, а це означає, що вони готові регулювати перехрестя, де зараз не працюють світлофори, і також сказали, що додадуть екіпажів, аби точно слідкувати за безпековою ситуацією. На цю годину вся інформація. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпра. Напередодні ворог масово обстріляв місто та область. Регіон поринув у темряву.